Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як ми квасимо огірки. Знаю, що вже сезон огірків, напевно, скоріше всього, що всіх закінчився, і всі вже не закривалися і забули про це, але я хочу сьогодні відео зняти саме про огірки, тому що вони у нас ще є. І дуже гарні, і що робити з ними? Звичайно, квасити. Вони дуже корисні, квашені огірки. Я зазвичай квашу завжди в літрових баночках. Мені дуже зручно. Для нашої сім'ї цей варіант найкращий. Іноді буває, що я можу закрити і двохлітрову банку, але це рідко. Зазвичай тільки літрові банки закриваю. Як я квашу? Мию добре огірочки. Перед цим можу потримати їх ще 2 години у воді. І потім мию добре. Добре мию, складаю їх в баночки гарненько, рівненько, не обрізаю їх. Не обрізаю, хіба що якщо є ж десь кінчик вже жовтий, то я можу обрізати. Але зазвичай огірочки, коли я квашу, я не обрізаю. Складаю в банку часник, перець горошком, або можу нарізати перчицю, перець є. Іноді так, іноді так роблю. Лавровий листочок 1 на 1 літр. Даю також листочки чорної смородини, листочки вишні і обов'язково листочки дуба, щоб вони були тверді і не м'які ставали, бо у нас вдома всі люблять, коли огірки хрусткі. Тому обов'язково дуба. Також даю хріна нарізаного. Так, далі, коли склала все, і огірки, і приправи всі, і листочки всі в банки, тоді заливаю водою холодною, добре холодною, і одну столову ложку солі даю на 1 літр огірків. І так вони в мене сидять аж до весни, і буває іноді і до початку літа. Я не міняю цю воду, нічого з ними не роблю, просто ось так вже, коли все готово, закриваю кришками пластмасовими.
І коли хочеться квашеного огірочка, ми їх витягуємо. І вони дуже-дуже смачні. Дуже люблю квасити за цим рецептом, дуже зручно, не потрібно міняти, переливати. Мені цей спосіб дуже підходить і дуже подобається. І моїм всім в сім'ї, також діткам і чоловікові подобається, тому роблю саме так. Дякуємо всім за увагу. Дякуємо, що ви у нас є. Слава Богу за все, що Він нам подарував. До наступної зустрічі!